Єдиний плюс від війни, який мені прийшов в голову, це те, що раніше до неї і своєї участі в ній я не міг проводити так багато часу на свіжому повітрі і так багато гуляти на чарівній природі.
Почалася війна, і одразу ж треба було потрапляти до війська, скажімо так. Тобто фактично 24 лютого 22 року, зібравши свою сім'ю, відправивши до батьків, заправивши автомобіль <laughs> до повного, залишивши дружині і батькам, батькові, відправився в воєнкомат. Мені було дуже важко зрозуміти, що це все ж таки армія, тут є чітка субординація і є безпосередні командири, тому що в армію я прийшов солдатом, стрільцем. І було дуже важко до цього пристосуватися, але є чітке розуміння, що ми робимо спільну справу і повинна бути так чи інакше дисципліна. Відповідно, армія цю дисципліну вона дає і вимагає від тебе. Тому це найперший момент, який був дуже важкий. А далі була поїздка нашого батальйону на Донбас, Донбіть Бамбас. Ну і перші бойові сутички безпосередньо в населеному пункті Краснопілля, який на той момент той напрямок являвся найгарячішим в Україні. І зараз я пишаюся тим, що я був частиною і є частиною підрозділу, якого самі орки охрестили чорні жилети. І Гіркін там з тим Пушиліним, чи як їх там звати, є відео, де вони спілкуються і розказують безпосередньо про ті події, коли вони кажуть, що буквально там 600 людей привело в повну небойову здатність два армійських корпуси.
Я виконана, братани.
Силует понижуємо, Херсон.
Дирекційний кут 27, 60.
У мене є такий хороший проєкт, був до війни, унікальний в Україні, в Європі фестиваль автомото-авіатехніки. Називався він Drive for Life Fest. Дуже такий потужний фестиваль, де були представлені різноманітні змагання, автомобільні, в тому числі раллі, слалом, автозвук, джимхана. Ми запустили цікавий проєкт «Бої автомобілів» вперше в Україні. Теж відбувався. Плюс відвідувачі могли політати на літаках чи піднятися на повітряні кулі в небо, чи стрибнути з парашутом і кайфанути від хорошої концертної програми. Тобто фактично я свій робочий мікрофон поміняв на робочий автомат.
Сапер.
Ну, втрачати своїх побратимів. Розумієте, тут така ситуація. Я вже так собі думав, коли ти вдома і помирає хтось твій близький, ти дуже важко це переживаєш. Насправді, тому що це процесія, ти йдеш на похорон, ти йдеш до тіла, прощаєшся. А тут дуже важке розуміння того, що так чи інакше ми люди, ми військовослужбовці, і завдяки кожному військовому Україна досі є незалежною країною, але, якби це не звучало грубо, десь ми цифри. І коли помирає твій побратим, з яким ти виходив на зміни, з яким ти працював, пліч-о-пліч воював, і все. Просто, ну, далі його просто немає. Ну, він вже з тобою не виходить. Ти не можеш з ним попрощатися, ти не можеш поїхати до тіла, ти не можеш поїхати на похорон. Оце розуміння того, що навколо смерть, і вона так отак от щолкає направо-наліво, і просто ти не можеш попрощатися з своїм побратимом.
Плюс, плюс прийняв. Це прильот такі і наслідки, блядь, роботи.
Є такий вираз, кожному поколінню своя війна. І війна зазвичай з одним ворогом. Він не міняється. А нашому поколінню випала можливість поставити в цьому всьому крапку. Раз і назавжди. Тому, хлопці, давайте долучайтеся до історичних подій, щоб потім не було стидно.